Слава Україні! Значить, що тут на цьому відео буде, ви знаєте? А те, що Орчиха зрозуміла, що вони скатуються до Радянського Союзу, і вона трошки в шокі, здивована. Дивіться, що відбувається з бензином на заправках в Таганрозі.
Городе творится какой-то коллапс, бензина нет вообще. Я объехала 5 заправок. Я думала, что мне уже придется пешком ходить. Но единственное, я нашла пятый бензин на выезде из города, вот напротив ГАИ где. Все, это пипец, я не знаю вообще, что делать. Ну, второго вообще нет. Второй можно не искать. На некоторых заправках только по талонам. Что это такое вообще? Что за Советский Союз или что это такое?
Тож, друзі, якщо ви не хочете бути в составі Радянського Союзу, те, що було ще фіг знає коли, з 20 років назад, навіть більше, навіть майже 30 років назад. Тому борітесь за свої права, свободу і право бути вільною людиною. Слава Україні!